Як отримати грант на відкриття бізнесу? Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про те, як отримати грант на відкриття бізнесу. Відкриття власного бізнесу може стати чудовою можливістю для реалізації вашої бізнес-ідеї та досягнення фінансової незалежності. Одним із способів отримання стартового капіталу є грантова підтримка. Отримання гранту може суттєво полегшити старт вашого бізнесу, тож варто вкладати час і зусилля в цей процес. Як отримати грант на відкриття бізнесу? Отримання грантів на бізнес в Україні є однією з ключових можливостей для підтримки та розвитку малого та середнього бізнесу, особливо в контексті економічних викликів та післякризового відновлення. В Україні існує кілька джерел грантової підтримки. Серед них державні програми, міжнародні структури, які часто пропонують гранти для розвитку бізнесу, а також різні фонди та громадські організації, що можуть пропонувати гранти для підприємців. Критерії відбору грантів. Для успішного оформлення грантів важливо розуміти критерії відбору, які можуть включати актуальність проєкту, тобто він повинен відповідати актуальним потребам ринку чи суспільства. Перевага надається проєктам, які пропонують нові підходи або технології. Також проєкти, що мають значний соціальний або економічний вплив, часто вважаються пріоритетними. Поради для успішного отримання гранту. Переконайтеся, що ваш бізнес-план добре сформований і підготовлений. Кожен грант має свої специфічні вимоги, тож важливо їх ретельно вивчити. Отримання гранту для відкриття бізнесу може стати важливим джерелом підтримки для підприємців, які роблять перші кроки у своїх проєктах. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому процесі. Перш за все, чітко визначте, який тип бізнесу ви плануєте відкрити, які його основні цілі та яку проблему ви хочете вирішити за допомогою вашого бізнесу. Це допоможе вам визначити, які грантові програми найбільше підходять для ваших потреб. По-друге, дослідіть доступні грантові програми. По-третє, кожен грант має свій набір критеріїв. Детально вивчіть вимоги до заявок, щоб забезпечити відповідність вашого проєкту. Це може включати вікові обмеження, географічне положення, галузь бізнесу та інше. Також зберіть всі необхідні документи та підготуйте детальний бізнес-план. Роль юриста у процесі отримання гранту. Консультація кваліфікованого юриста дуже потрібна для оформлення гранту. Юрист може допомогти у детальному аналізі умов грантових програм, зокрема у визначенні юридичних вимог та обмежень, що стосуються конкретної грантової ініціативи. Також забезпечить правильне оформлення документів, що є критично важливим для успішного розгляду заявки. І в разі будь-яких правових спорів або розбіжностей юридичний супровід допоможе відстоювати ваші інтереси перед грантодавцями або третіми сторонами. Юридична підтримка не тільки знижує ризики, пов'язані з невідповідністю умовам грантів або помилками у документації, але й підвищує впевненість у правильності поданих даних. Юристи допомагають забезпечити відповідність всіх аспектів вашого бізнес-проєкту законодавчим та фінансовим вимогам, тим самим збільшуючи шанси на успіх. Для професійної допомоги та детальної консультації звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші експерти знають усі тонкощі грантових конкурсів і допоможуть вам виділитися серед інших. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!